Е, Один із базових принципів, за які я особисто стояв і мерз на Майдані, це рівні можливості і рівний доступ до е, засобів масової інформації, і перш за все державних засобів масової інформації. Я є абсолютно, абсолютним прихильником того, що в нашій країні, якщо ми будуємо вільну, демократичну країну, і влада, і опозиція має, м, повинна мати рівні умови доступу до засобів масової інформації. Але все має відбуватися в рамках законності і порядку. Значить, мене трішки засмучує той факт, що зараз е, дехто намагається використати факт появи е, м, ефіру м, ГО «Рідне місто, рідний край» в ефірі телеканалу для того, щоб звинуватити мене у якихось там чи політичних симпатіях, чи чомусь іншому. Е, Власне, хочу сказати м, наступне. Було звернення е, голови фракції, Пол- м, не фракції, а групи, депутатської групи «Полтавщина» у обласній раді е, пана Удовіченка про те, щоб на комерційних засадах в ефірі державної телерадіокомпанії е, провести цей ефір. Повторюся, на комерційних засадах згідно умови про співпрацю. Я не мав ані морального, ані законного права відмовляти у такому бажанні е, представникам громадської організації. І з витримкою усіх законних норм цей ефір пройшов. Е, Була е, плашечка на правах реклами для того, щоб чітко поінформувати нашого глядача, що ми маємо справу із е, презентацією рекламного характеру. Е, Були виставлені рахунки, був факт проплати, і відповідно на таких засадах відбулася ця презентація. Ну, а те, що це набуває такого резонансу і дехто е, намагається спекулювати на цій темі, нехай це залишиться на їхній совісті.
Дякую.